Моє звернення сьогодні до всіх виробників, постачальників та реалізаторів будівельних матеріалів. Моє звернення сьогодні про місто-герой Ірпінь, яке, зупиняючи на своєму шляху російську армію, понесло неймовірні втрати в соціальній та, головне, житловій інфраструктурі. Моє звернення сьогодні про тисячі ірпінських родин, які, на жаль, залишилися без даху над головою. Кожен, хто може передати Ірпеню будівельні матеріали, має знати, наші люди дуже сильно потребують вашої допомоги. Уже видно, що нас чекає холодна осінь, а попереду ще більш холодна зима. В Ірпені знищено сто дев'ятнадцять багатоквартирних житлових будинків, півтори тисячі приватних житлових будинків. шістнадцять тисяч ірпінських родин сьогодні потребують просто негайної допомоги. Першочерговим завданням для нас є реконструкція дахів та консервація на зиму і від опадів будинків, які ще мають право на реконструкцію. Тому я закликаю бути небайдужими і допомогти Ірпеню відновитися. Основні матеріали, які нам потрібні, це деревина для перекриття дахів, металочерепиця, мінеральна вата, пінополістирол, профнастил, покрівельний герметик, цегла, гідробар'єр, кабель, металопластикові вікна, цементна штукатурка, труба теплої підлоги, двері, плитка, гіпсокартон, газоблок, фасадна штукатурка, металопрофіль, клей для газоблоку, цвяхи і багато іншого. Друзі, ми залишаємо для вас ось тут, в цьому відео, контакти представника фонду, який допоможе вам надати Ірпеню будівельні матеріали. Телефонуйте і пам'ятайте, що ваша допомога безцінна для кожної ірпінської родини.